Відлякувач змій LS-107 призначений для боротьби зі зміями, гадюками, вужами на присадибних ділянках, городах тощо. Площа дії відлякувача сягає 300 квадратних метрів відкритого простору, що відповідає радіусу дії близько 10 метрів. Відлякувач вкопується в землю під нахилом до позначки і періодично вібрує. Ця вібрація примушує змій з часом уповзати в інше місце, подалі від відлякувача. Відлякувач має міцний алюмінієвий корпус. Кришка відлякувача має гумовий ущільнювач, що дозволяє повністю герметизувати батарейний відсік і при необхідності повністю закопувати відлякувач в землю. Батарейний відсік має висувну каретку для 4 батарейок типу D. Наявність такої каретки дозволяє легко міняти батарейки без викопування із землі всього відлякувача. Особливістю відлякувача є змінні інтервали між вібраціями, що дозволяє додатково економити ресурс батарейок.